Ось я вже сюди прийшла, де ці дикі котики їдять. Наклала їм он і кашку, і корм, і водичку теплу. Сьогодні все темно. Де в нас включили світло, а тут виключили. Ліхтарі теж не світяться. Котик тут один крутився, але він швидко втік. А це я вже приготовила білочки, яка в дирки буде чекати, яку вигнали, квартиру забрали, хазяйка померла. Кошечка нікому не потрібна. Так тут і ніхто не прибирає цей бардак. Обрадувала нашого дідушку, кажу: "Вставай, нечего болеть. Тебе вже чекає каналізація". Він заматюкався і сказав: "Не дадуть мені вмерти, мабуть, в цьому будинку, буду жити довго". Так що ми ще вчасно побачили, якраз я почую, що там щось як дзюркотить, і вже пішов такий запах. Іду я далі. На вулиці пролітає сніжок, але не холодно так, тільки такий якийсь вітер, морозу немає. І сиро. Ну я одіта тепло, то йду далі.